Хрещення Микити Вороніна у тисяча вісімсот сімдесятому році стало не просто особистим духовним актом, воно запустило хвилю глибоких трансформацій у релігійному житті Російської імперії, зокрема й України. Ось кілька ключових впливів. Перше. Початок баптизму серед корінного населення. До цього моменту баптизм був переважно явищем німецьких колоній. Воронін став першим представником місцевого населення, хто прийняв водне хрещення за вірою, що зробило його символом нового духовного руху. Друге. Духовне пробудження та поширення. Його приклад надихнув інших молокан, штундистів і шукачів істини. Уже в тисяча вісімсот сімдесятих роках баптистські громади почали з'являтися на півдні України, Кавказі та в Санкт-Петербурзі. Це стало частиною ширшого протестантського пробудження, яке пропонувало альтернативу офіційній православній церкві. Третє. Виклик імперській релігійній монополії. Баптизм, як і інші протестантські течії, підважував авторитет державної церкви, пропонуючи особисту відповідальність за віру, відмову від ієрархії та акцент на Біблії. Це викликало переслідування, але водночас ще більше зацікавлення. Четверте. Вплив на українське релігійне середовище. На тлі соціальних змін і кризи кріпосництва в Україні баптизм став голосом духовного протесту. Він приваблював селян, інтелігенцію, ремісників, тих, хто шукав нову моральну опору в часи змін. Ця подія – чудовий приклад того, як один вчинок може стати іскрою для великого духовного руху.